Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу, а ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні в випуску. В Кишиневі відбулася конференція «Звіт про розширення дві тисячі двадцять п'ять. Прогрес та майбутні пріоритети Республіки Молдова». Республіку Молдова вперше обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО. Діти-біженці з України та діти діаспорян, що повернулися до Молдови, вивчатимуть румунську мову у більш практичний спосіб. Знайти безпечне місце та підготувати до школи. В рубриці «Особиста історія» знайомимось з Яніною, матір'ю п'яти дітей, що переїхала з Миколаївської області до Хинчештського району Молдови у пошуках миру. Скільки українців отримали громадянство Молдови з початку війни Росії проти України? Дізнаєтеся наприкінці цього випуску. Почнемо з міжнародних новин цього тижня. В Кишиневі відбулася конференція «Звіт про розширення дві тисячі двадцять п'ять. Прогрес та майбутні пріоритети Республіки Молдова». В конференції взяли участь урядовці на чолі з прем'єр-міністром Олександром Мунтяном, представники бізнесу та експерти, а також європейський комісар з питань сусідства та розширення Марта Кос, для якої цей візит став четвертим офіційним візитом до Республіки Молдова. Згідно з презентованим звітом, Молдова за дві тисячі двадцять п'ятий рік зробила величезний стрибок у процесі вступу, зафіксувавши найвище зростання рівня готовності серед усіх країн-кандидатів. Середній рівень готовності країни виріс з однієї цілої дев'яносто однієї сотої у дві тисячі двадцять третьому та однієї цілої дев'яносто дев'яти сотих у дві тисячі двадцять четвертому до двох цілих тридцяти восьми сотих балів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Таким чином, у неофіційному рейтингу готовності кандидатів Молдова піднялася з сьомого на п'яте місце. Марта Кос в рамках свого візиту провела ряд зустрічей. Зокрема, вона зустрілася з прем'єр-міністром Олександром Мунтяном та членами нового кабінету міністрів. Відвідала перше засідання Національної комісії з питань європейської інтеграції під головуванням президентки Майї Санду, а також провела перемовини з парламентськими фракціями, як із більшістю, так і з опозицією. Посадовиця наголосила на важливій ролі всіх фракцій у процесі вступу Молдови до Європейського Союзу. Вступ до Європейського Союзу – це національний проект, а не проект партії чи окремої особи. Потрібно об'єднатися разом під прапором Республіки Молдова на благо всіх громадян, закликала посадовиця. Не політики вирішили приєднуватися чи ні до Європи. Це була чітка воля ваших громадян. І тепер це є вашим завданням не лише для уряду, а й для парламенту та всіх політичних партій цю волю виконати. У свою чергу міністр європейської інтеграції Крістіна Герасимова заявила, що вступ до Європейського Союзу – це не просто політична мета, а шлях глибокої трансформації держави, спрямованої на покращення державних послуг, конкурентоспроможну економіку та міцне верховенство права.
Республіку Молдова вперше обрали до виконавчої ради ЮНЕСКО. Вибори відбулися в Самарканді під час сорок третьої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Мандат виконавчої ради ЮНЕСКО – це важлива можливість разом з нашими партнерами зробити внесок у консолідацію цінностей відкритого суспільства, заснованого на знаннях та взаємній повазі, прокоментував подію присутній на заході міністр закордонних справ Міхай Попшой. Республіка Молдова була обрана до виконавчої ради ЮНЕСКО на термін з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять дев'ятий рік. За допомогою цього мандату Республіка Молдова зможе активно сприяти зміцненню міжнародної співпраці у таких сферах, як захист культурної спадщини, сприяння науці та інноваціям та якісна освіта. Нагадаємо, ЮНЕСКО або Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури – це спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Її основні завдання включають охорону світової культурної та природної спадщини, сприяння ліквідації неписьменності, підготовку національних кадрів та розвиток культури. Виконавча рада є одним із трьох керівних органів ЮНЕСКО, поряд із Генеральною конференцією та секретаріатом. Це виборний орган, що складається з п'ятдесяти восьми держав-членів та відіграє ключову роль у реалізації міжнародних програм від визнання об'єктів всесвітньої спадщини до етичних норм щодо штучного інтелекту. Президент Ради обирається щорічно з числа представників держав-членів. Європейська комісія вважає, що немає жодних загроз енергетичній безпеці Європи у зв'язку з американськими санкціями проти російської компанії «Лукойл». Європейські чиновники наголошують, що ситуація залишається штатною, адже згідно спільному регламенту всі держави-члени повинні мати резервні запаси нафти, яких має вистачити, щоб покрити споживання на дев'яносто днів. На наступній зустрічі координаційної групи з питань нафти безумовно будуть розглянуті останні події, але поки що ми не отримали жодної інформації, яка б вказувала на проблеми з безпекою поставок, заявила речниця Європейської комісії з питань енергетики Анна Кайса Ітконен. Водночас ряд європейських країн, в яких були розташовані нафтопереробні заводи та інші об'єкти інфраструктури «Лукойла», продовжують шукати рішення, щоб не допустити їхньої зупинки. Зокрема, болгарський парламент ухвалив законопроект, який надає йому широкі повноваження щодо управління нафтопереробним заводом «Лукойл» у Бургасі. Зокрема, уряд зможе взяти завод під оперативний контроль, затверджувати його продаж та, за потреби, націоналізувати. За даними видання «Суспільне», завод у Бургасі забезпечує до вісімдесяти відсотків потреб Болгарії в паливі, тож його зупинка залишила би Софію без поставок до кінця року. Міністр енергетики Румунії Богдан Груя Іван заявив, що країна готова до будь-якого сценарію, прагнучи зберегти економічну стабільність, але, цитата, в той же час припинити фінансування Російської Федерації. За його словами, Румунія повинна взяти під контроль Петроліум Лукойл. Але наразі офіційного рішення, як саме це планується зробити, уряд не оголосив. Лукойл має триста двадцять автозаправних станцій у Румунії, експлуатує третій за величиною нафтопереробний завод у країні та володіє правами на розвідку в шельфі Чорного моря. Зупинка заводу може не лише призвести до зростання цін, але й вплинути на експорт пального до Молдови. Республіка Молдова, в свою чергу, також стикнулася з рядом питань у зв'язку з підсанкційним статусом Лукойлу, зокрема із ризиком перебоїв у постачанні палива для літаків міжнародного аеропорту Єуджен Дога в Кишиневі. В цьому контексті міністр енергетики Дорін Жунгієту заявив, що Молдова веде переговори з Болгарією та Румунією, включаючи представників Ромпетрол, щодо забезпечення потреб у паливі для літаків.
Міністерство енергетики також зазначає, що «Лукойл» вже спробував продати свої активи та інфраструктуру в Кишинівському аеропорту неназваному покупцеві, але Рада з розгляду інвестицій відхилила угоду, посилаючись на міркування національної безпеки, і подала зустрічну пропозицію про викуплення інфраструктури та ресурсів компанії державою. Наразі компанія ще не надала відповіді владі на подану пропозицію, зазначає директор аеропорту.
A fost o ofertă, într-adevăr, din partea aeroportului. La moment suntem în negocieri. Suntem în examinarea mai multor scenarii, adică nori.
Ми зробили пропозицію від аеропорту. Наразі ми ведемо переговори. Ми розглядаємо декілька сценаріїв.
Deci, după mine, decurg foarte bine.
На мою думку, справи йдуть дуже добре, але поки що зарано говорити.
Suntem la etapa avansată, însă este prematur să comunicăm.
Я думаю, що в найближчі кілька днів ми вже матимемо результат.
Bănuiesc eu că în următoarele zile, în următoarele trei zile vom avea un rezultat.
Важливо зазначити, що «Лукойл Молдова» контролює близько сорока відсотків імпорту дизельного палива до Республіки Молдова. Нагадаємо, раніше минулого тижня російський енергетичний гігант «Лукойл» оголосив, що продасть свої міжнародні активи у відповідь на жорсткі санкції С Ш А швейцарській енергетичній торговельній компанії «Гунвор». Як зазначає українське видання «Європейська правда», компанія «Гунвор», що базується в Женеві, була заснована російським мільярдером Геннадієм Тімченком, близьким соратником очільника Кремля Володимира Путіна. Але Тімченко продав свою частку в компанії ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли на нього були накладені санкції через вторгнення Росії в Крим. Тож чи продовжує женевська компанія мати стосунки з російською стороною, наразі невідомо. Європейський Союз запроваджує суворіші правила видачі віз громадянам Росії. Про це йдеться у заяві Європейської комісії. Росіяни більше не матимуть багаторазових віз, а матимуть лише візи, дійсні для одноразового в'їзду до Є С. Цей захід спрямований на зміцнення європейської безпеки після кількох гібридних атак, які приписують Росії з початку її вторгнення в Україну в дві тисячі двадцять другому році, повідомляє Аджерпрес. Як зазначила голова європейської дипломатії Кая Каллас на своїй сторінці в соцмережі X, розпочинати війну та очікувати вільного пересування Європою – це важко виправдати. Вона додала, зараз ми стикаємося з безпрецедентними ситуаціями та саботажем, спричиненими дронами на нашій території. Ми маємо право захищати наших громадян. Усі держави-члени Є С погодилися на це нововведення. Єдині винятки з нового правила – особливі випадки, наприклад, у справах незалежних журналістів чи правозахисників. Важливо зазначити, що відколи Брюссель призупинив угоду про спрощення видачі віз росіянам, кількість отриманих документів скоротилася з понад чотирьох мільйонів у лютому дві тисячі двадцять другого року до лише п'ятисот тисяч у дві тисячі двадцять третьому році. Але в останні роки, згідно джерелу, цей показник знову почав зростати. Більшість віз для росіян видають країни, відомі як туристичні напрямки, такі як Франція, Іспанія чи Італія. Нагадаємо, раніше двадцять сім держав Європейського Союзу також запровадили суворіший контроль над пересуванням по території Союзу російських дипломатів. Експорт скрапленого газу з Росії скоротився майже на три з половиною відсотки за перші десять місяців року до двадцяти п'яти мільйонів метричних тонн. Водночас у минулому місяці було зафіксовано рекордне зростання експорту на двадцять один відсоток після початку поставок з нового заводу Arctic ел ен джі два, повідомляє глобальний постачальник даних ел ес і джі, якого цитують Reuters та Прес. На динаміку експорту, зазначають експерти видань, впливають санкції С Ш А, запроваджені після вторгнення Росії в Україну, які значно обмежили використання флоту суден для транспортування палива. Санкції спрямовані на гальмування економіки Росії та зниження її прибутків на тлі зростання її дефіциту бюджету та необхідності все більших видатків на підтримку загарбницької війни в Україні призводять до все активнішого зростання цін всередині самої країни, зокрема на продукти харчування та паливо. Окрім того, задля утримання воєнної машини з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Росії планується підвищити стандартну ставку податку на додану вартість, тобто П Д В, з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Згідно коментарям експертів, яких цитує видання «Укрінформ», підвищення ставки П Д В та зниження порогу доходу для його сплати спричинять ланцюгове підвищення цін у всіх сферах, від логістики до сировини, а місцевий бізнес уже прогнозує скорочення продажів і закриття до двадцяти відсотків пунктів продажу. Діти-біженці з України та діти діаспорян, що повернулися до Молдови, вивчатимуть румунську у більш практичний спосіб. Міністерство освіти та досліджень схвалили нову модернізовану навчальну програму щодо вивчення румунської мови іноземцями. Діти, що навчатимуться за новою програмою, вивчатимуть румунську мову через практичні заняття та комунікативні ситуації з повсякденного життя, від орієнтації в місті чи селі до діалогу в сім'ї, школі та інших повсякденних контекстах. Згідно заяві міністерства, нова навчальна програма враховує реальні потреби інтеграції дітей-біженців та дітей діаспори з акцентом на практичному спілкуванні та інтерактивному навчанні. Програма структурована за трьома рівнями лінгвістичної компетенції – А один, А два та Б один, де кожен рівень має зростаючий ступень складності. Так, на першому рівні учні вивчатимуть базову лексику, необхідну для орієнтації в місті та повсякденних взаємодій. На рівні А два розглядатимуться теми, пов'язані зі школою, сім'єю та хобі. А рівень Б один, в свою чергу, включатиме складніші теми, такі як соціальні відносини, охорона навколишнього середовища та культурні традиції Республіки Молдова. Автори програми наголошують, що намагалися зробити акцент саме на практичних навичках спілкування, а не на вивченні теорії. Уроки з граматики та вивчення нової лексики інтегровані у реальні ситуації, а оцінювання при цьому пропонується безперервне, зосереджене на індивідуальному прогресі та розвитку комунікативних навичок. Документ під назвою «Навчальна програма румунської мови для дітей-біженців та репатріантів у Республіці Молдова» був розроблений у партнерстві з ЮНІСЕФ та АНТЕМ за фінансової підтримки Європейського Союзу через Генеральний директорат Європейського Союзу з питань цивільного захисту та гуманітарної допомоги. Зібрати дитину до школи – задача непроста. А якщо у вас п'ять дітей, в вашій країні війна і вам довелося бігти від обстрілів до іншої країни? Цього тижня в рубриці «Особиста історія» знайомимось з Яніною, матір'ю п'ятьох, яка виїхала з дітьми до Молдови у пошуках безпеки.
Жили мы в селе. Я с детьми, их папа, бабушка наша, ну, моя мама. На работу ходили они в школу, в садик.
Жили ми в селі. Я з дітьми, їхній тато, бабуся наша, моя мама.
Как обычно.
На роботу ходили, діти в школу, в садок, як зазвичай.
И вертолеты летали, и выстрелы, и взрывы были.
Я на полі працювала, у нас в селі не дуже є робота, лише сезонна, з весни до осені.
И света не было, и воды не было потом.
І взимку вже була робота на складі.
Ну, и, соответственно, ни связи, ни газа.
Про те, що розпочалася війна, ми дізналися одразу. Ми ж недалеко, по прямій від Херсону тридцять кілометрів. Тому в нас буквально майже відразу все це почалося.
Ну, где-то месяц мы там побыли, а потом уже уехали,
Всі, звичайно, в шоці були. І гвинтокрили літали, і обстріли, вибухи були, і світла не було, і води не було потім.
потому что там уже и в дома начали попадать.
І, відповідно, ні зв'язку, ні газу.
У нас там соседу в дом попал снаряд, и После этого уже все село выехало, потому что они только военные остались.
Десь місяць ми там пробули, а потім вже поїхали. Тому що там вже і в житлові будинки почали попадати. У нас сусіду в будинок потрапив снаряд, і ось після цього все село виїхало.
Ну, собрались, нас сосед вывез в Николаев, там были как раз автобусы организованы для выезда.
Нікого в селі, тільки військові залишились. Зібралися. Нас сусід вивіз до Миколаєва. Там були автобуси, організовані для виїзду або до Одеси до вокзалу, або на Паланку.
Или до Одессы до ЖД-вокзала, или на Паланку. Ну, мы уже поехали на Паланку. В Одессе тоже что ну, тоже ситуация, что и у нас, скажем.
Ми поїхали на Паланку, бо в Одесі вже теж була та ж ситуація, що і у нас, скажімо так. Молдова зустріла нас дуже добре.
Очень хорошо.
Приїхали, нас і погодували, і дали карточку на телефон.
Приехали и, говорит, и покормили, там были как раз палатки с едой, там с кофе.
Там були намети з їжею, з кавою, були автобуси до Кишинева доїхати. Почекали, поки автобус збереться. Взагалі було багато автобусів, і на Польщу, і ще кудись.
Были автобусы, чтобы до Кишинева доехать.
Нас теж питали, куди ми хочемо далі.
Вот, ну, подождали, пока автобус соберется, потому что много автобусов, то на Польшу, то еще куда-то ехало.
Але діти в мене погано дорогу переносять, тому ми вирішили їхати куди ближче. Нам дали телефон гарячої лінії, ми зателефонували, нам запропонували центр розміщення в Кишиневі.
Нам предлагали, куда вам дальше. Ну, они у меня дол- плохо дорогу переносят, поэтому мы куда поближе уже были места.
І якраз поруч був чоловік, він зустрічав жінку, мабуть, від церкви. І він нас якраз довіз за адресою, бо ми ж тільки приїхали, не знали, куди сідати, як сідати, як доїхати.
Ну, приехали, они нам дали телефон, мы позвонили, нам предложили в центр в Кишиневе.
Довіз безкоштовно. Ми зайшли в центр, отримали ліжка і відразу там і впали. Бо ми виїхали десь о сьомій ранку, а годин шість вечора тільки заїхали в Кишинів.
И как раз мужчина встречал, там женщина от церкви, наверное.
А діти, як я вже сказала, погано дорогу переносять, тож ми всі були ніякі.
И он нас как раз довез до места, потому что что же приехали, не знаем, куда садиться, как садиться, куда ехать.
Моя мама залишилася в Миколаївській області, їхній тато залишився там. Мама не захотіла їхати, і він з нею залишився. Ми передзвонюємося з ними кожен день, якщо зв'язок дозволяє.
И он довез бесплатно.
Він вмовляє маму приїхати до нас хоча б на декілька днів.
Зашли, и там сразу зашли и <laughs> упали.
Вона каже, ні, я не поїду, чого гроші витрачати.
Потому что мы уехали где-то в семь часов утра.
Я краще піду, інжир куплю і посаджу. Коли ми тільки приїхали, діти вже ж були більше на самоті.
Я на работу ходила. Ну, правда, неофициально, но и потом чуть поменьше, потому что
До школи тоді можна було зарахуватися тільки як слухачі, без атестата. Тому я провела їм Wi-Fi, і вони онлайн виходили.
в отеле работала горничной.
Я на роботу ходила.
И это летом практически там надо находиться.
Правда, неофіційно. Спочатку було багато роботи, потім трохи менше, бо я в готелі працювала покоївкою.
Там одна группа, другая группа, людей мало.
І влітку там практично постійно треба було знаходитись. То заїжджає одна група, то вже інша група, а працівників мало.
Ну, а сюда уже переехали, я одно время ездила, потом поняла, что это сильно и мне тяжело, и, и они сами.
А вже як сюди переїхали, я деякий час ще їздила до Кишинева, а потім зрозуміла, що це занадто складно. І мені важко, і вони на самоті цілий день.
Поэтому, если бы тут было, в самих Карпиненах предложили работу.
Тому довелося залишити. Ось якби тут, в самих Карпінєнах запропонували роботу. Але тут...
Ну, так на поля ездила.
Влітку хоч на поле працювати їздила.
Вот. А остальное или разнорабочие, или трактористы, это все тут мужчины.
Окрім того, раз пропонували, але чомусь не вийшло, було місце двірника. А інші які тут вакансії? Різноробочі, тракторист.
Если бы было что-то такое,
Це все чоловіча робота. От якби було щось таке, що я можу робити, я б пішла.
я бы пошла.
Якби була робота тут, щоб не треба було далеко їздити, щоб мати змогу і за дітьми пильнувати.
Чтоб все-таки ездить не надо было, как-то поближе их контролировать можно.
Але поки що так призвичаїлися.
Вот.
Вони до школи ходять, а я тут хатніми справами займаюся.
Ну, так, как обычно. Они в школу идут, я тут делами занимаюсь.
Діти Яніни продовжують навчання онлайн, відвідуючи EduTechLab, відкритий в школі в Карпінєнах організацією People in Need. Там їм надають не лише робочі місця з доступом до інтернету, але й допомогу з боку фасилітаторів класу.
Они онлайн учатся. Ну, Кирилл одиннадцатый класс заканчивает, Ксюша девятый, потом ей надо... У нас Кирилл школа до девятого класса, потом ему надо Перейти в другой одиннадцатый класс.
Вони онлайн вчаться. Кирило одинадцятий клас закінчує, Ксюша дев'ятий, Потім їй треба буде міняти школу. У нас в селі школа тільки до дев'ятого класу. Вона в ній зараз онлайн продовжує навчання.
Ну и у нас школа небольшая.
Потім треба буде переходити в іншу школу на десятий-одинадцятий клас.
Если там не будет хватать человек, во-первых, ее могут закрыть.
У нас в селі школа маленька, якщо там не буде вистачати дітей, її взагалі можуть закрити. Ось навіть в цьому році не набрали перший клас.
Даже в этом году не набрали первый класс. На второй, на дети первый класс.
У них найбільший клас нараховує, здається, вісім осіб, а так по три, п'ять, шість дітей.
У них самый большой класс, по-моему, восемь человек.
З однієї сторони це зручно, вчителі їм більше часу приділяють, уваги.
А так три, пять, шесть.
І вони вже якось до того звикли, і всі всіх знають, і вчителі їх, і вони один одного.
Ну, с одной стороны, удобно, учителя им более больше времени уделяют.
Думали перейти до молдовської школи, але є питання мови. Вони хоч і ходять на курси, але все одно її ще не так знають, щоб нею навчатися.
И они уже как-то привыкли там все, и все их знают, и они учителя их знают.
До того ж, у двох з них цьогоріч випускні класи. А ще, навіть якщо вони до молдовської школи підуть, їм все одно треба буде додатково проходити українську мову і літературу, історію України онлайн.
Будут проходить и украинский язык, и литературу, и история Украины — это дополнительно, им все равно придется выходить на эти уроки,
Їм все одно доведеться виходити на ці уроки. Тому вирішили поки що залишатися онлайн, щоб не навантажувати їх сильно.
чтобы не нагружать их сильно. И так им уже дают очень много старших классов.
Їм і так задають дуже багато у старших класах. Щодо молодших, ми домовилися зі вчителькою, і вона вислала нам підручники.
Младшие мы договорились с учительницей и выслала учебники, она по учебникам занимается.
Тож маленька по паперових підручниках займається, щоб не так сильно псувати зір. У минулому році її висилали, і цього року теж, і підручники, і зошити.
Не так зрение портит. В прошлом году и высылали, и в этом году и выслали и тетради, и учебники.
І хоча діти навчаються дистанційно, підготовка до школи все одно коштує Яніні, як і будь-якій іншій матері, немало. Придбати зошити, канцелярське приладдя, рюкзаки, одяг до школи – все це необхідно навіть за умов навчання в онлайн-класах. А якщо помножити цю суму на п'ять, витрати получаються поважні. Впоратися з ними жінці допомогла програма підтримки школярів від тієї ж організації People in Need Moldova.
В этом году в рамках проекта WinEdu, который реализуется организацией People in Need и финансируется чешским правительством, мы предоставили финансовую помощь тысяче трёхсот восьмидесяти трём детям, украинским беженцам и молдаванам из уязвимых семей.
Цьогоріч в рамках проєкту «ВінЄду», що реалізується організацією People in Need і фінансується чеським урядом, ми надали фінансову допомогу тисячі тримстам вісімдесяти трьом дітям, біженцям з України та молдаванам із вразливих сімей. В рамках цього ж проєкту минулого року ми також надавали безкоштовні обіди у школах, а цього листопада надаватимемо ще й ваучери на придбання зимового одягу для дітей з цих категорій.
В рамках данного проекта в прошлом году мы также предоставляли бесплатные обеды в школах, и также в ноябре этого года мы предоставим ваучеры на зимнюю одежду.
Ми сподіваємося, що в рамках цього проєкту ми зможемо надати допомогу приблизно двом тисячам восьмистам дітям.
Мы надеемся, что в данном проекте у нас будет примерно две тысячи восемьсот детей, которые получат помощь.
Я им докупила, вот, например, и вещи купила, и что-то в школу купила.
Я їм докупила одяг, купила все потрібне до школи. У них зарядні блоки для телефонів часто псуються, тож це теж купила.
У них и блоки очень часто летят со шнурами, и это им купила на телефоны.
Це дуже допомогло. Дитину до школи зібрати – це досить дорого. Ось, наприклад, я їм замовила для уроків праці все необхідне.
Это очень помогло.
В основному для молодшої.
В школе сумки им предоставили ноутбуки, они там занимаются.
У мене вийшло майже вісімсот леїв. І це всякий дріб'язок, намистинки, стрічки, таке інше.
Ну, когда нет связи, тогда им просто скидывают задания, они самостоятельно делают.
Тож так, якщо всіх п'ятьох збирати, то це дуже витратно. Отже, програма дуже допомогла. Портфелі їм теж видали. Хоча в них ще живі минулорічні, але цього року, можу сказати, портфелі кращі.
Вот, или если учитель на курсы пошел, тоже самостоятельно скидывают, сами пишут.
І взагалі дуже потрібна нам ця допомога. Також школі їм надали ноутбуки для онлайн-навчання.
Ну, там скидывают учителю. У них онлайн.
Вони там займаються.
И надавливают задания, и полностью держат.
Ми самі не могли би їх купити. Коли немає зв'язку в Україні або якщо вчитель поїхав на курси з підвищення кваліфікації, то їм просто надсилають завдання.
Ну, вполне, ну, лучше сильно.
Вони у класі самостійно роблять і потім надсилають до школи.
Если бы мы так дома были, то тут полностью дождь есть.
Наближається зима, але у нас тут тепло.
Опалення гарно працює, ще й будівлю нашу нещодавно утеплили, тепер тепло значно краще тримає.
Все есть. Столовая тоже есть.
Умови тут гарні, краще, ніж вдома, якщо згадати, як ми вдома жили.
И школа рядом, и они как бы по территории гуляют себе, не сильно волнуемся.
Тут досить гарно. Душ є, все є, їдальня є, школа поряд, територія велика, закрита, вони гуляють самі, і можна за них не хвилюватися.
Не, они, конечно, и так, и так дома, но недалеко погулять. Но в основном здесь и школа, и взрывы здесь, и летает непонятно что.
Іноді по селу ходять гуляти, але недалеко. Більшою мірою вони або тут, або в школі. Поки що ми тут, бо вдома досі вибухи, досі літають дрони та ще хто зна що.
Все-таки там тут иногда еще бывает громкий звук, все равно слышаешь.
І тут ми у безпеці, а все одно іноді буває, що якийсь голосний звук, то здригаєшся. Хоч і пройшло вже три роки, як ми тут, а все одно є ще ця реакція.
И времени прошло три года, а все равно дает.
І у мене, і у дітей. Я вже ж за них тут більше спокійна, тут нічого не літає, тому поки що ми тут, а там подивимося.
Ну, и я за них более спокойно. Ничего не летает.
Якщо закінчиться війна, то додому поїдемо.
Вот.
Все ж таки вдома – це вдома.
Поэтому пока здесь, а там посмотрим, если закончится, то домой поедем. Вот, все-таки дома это дома. Хорошо, иди.
Ми приїхали, їй ще п'яти не було, а зараз вже дев'ятий рік пішов. Вважай, виросла тут. Бабуся її тільки по телефону і бачить.
Говорится, выросла. Бабушка ее только по телефону видит.
І до інших цікавих новин цього тижня. Майже дві тисячі сімсот українців отримали громадянство Молдови з початку війни Росії проти України. За даними Генеральної інспекції з питань міграції, понад чотири тисячі шістсот громадян України подали заяви на отримання громадянства Молдови з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. дві тисячі шістсот дев'яносто дві особи отримали позитивне рішення і вже стали повноправними громадянами нашої країни. Окрім того, понад вісімдесят три тисячі осіб користуються статусом тимчасового захисту на території Молдови. З них дев'ятнадцять з половиною тисяч неповнолітні. Крім того, три тисячі сімсот громадян України отримали право на тимчасове проживання на території Республіки Молдова, а ще дві тисячі шістсот тридцять дві особи – право на постійне проживання в країні. Водночас деякі громадяни України отримали в Молдові інший юридичний статус, подавши заявки на отримання притулку. Станом на початок листопада двісті сорок одна особа отримала в Молдові гуманітарний захист, сто шістдесят дві знаходилися в статусі шукача притулку, і лише один громадянин України мав статус біженця. Хвостатий прихисток. Притулок для тварин в місті Комрат став домом для більше як двохсот безпритульних тварин. Собаки та коти отримують тут не лише дах над головою, їжу та ветеринарну увагу, але й шанс зустріти свою нову сім'ю. Водночас волонтери зауважують, що найбільшою проблемою залишається жорстоке поводження людей з тваринами. Їх викидають з дому, вивозять за місто і навіть спеціально знущаються з них. Працівники та волонтери тимчасового притулку намагаються забезпечити всім прибульцям найкомфортніші умови, оточити їх увагою та заботою. Волонтери знаходять і повертають загублених тварин їхнім власникам, а тим, кого вигнали з дому, намагаються підібрати нову люблячу сім'ю. Також любителі тварин підтримують притулок фінансово.
Я подписалась на страницу, начала следить и вижу, что часто какие-то животные попадают в Д Т П и так далее, то есть им нужны операции, необходимые лекарства, проводят сборы, то есть по возможности я тоже помогаю.
Я підписалася на сторінку, почала стежити, побачила, що тваринам часто потрібна допомога. Вони потрапляють у Д Т П, їм потрібні операції, ліки, і тут збирають на це кошти. Я також допомагаю.
Привезли тоже корм, миски для собачек, потому что понимаем то, что если не мы, то за ними никто не посмотрит.
Ми привезли корм, миски для собачок, бо розуміємо, якщо ми не допоможемо, то хто?
Мерія Комрата також долучається до підтримки тварин.
Cheltuielile aproape șase sute șapte sute mii de lei anual veterinare, probleme care trebuie rezolvate și comunicare pentru comună.
Ми витрачаємо близько шестисот-семисот тисяч леїв на рік на ветеринара, на харчування собак. Працюємо разом із недержавною організацією Soul for Soul. Ці проблеми потрібно вирішувати і на регіональному, і на національному рівні.
Și noi împreună cu Soul for Soul muncim la nivel național ori la nivel regional. Numai așa noi putem rezolvăm probleme.
Тимчасовий притулок для безпритульних тварин у Комраті працює з дві тисячі двадцять третього року. І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.